Здоровенькі були, друзі! З вами, як завжди, я Владислав і радий вас вітати на каналі Теліжанин. Ну що ж, це у нас продовження мапи UkrMap. Це оновлення, сьома версія. В попередній серії ми їхали із Летичева до селища Літин. Це у нас оновлення. А сьогодні ми з вами поїдемо до Вінниці і будемо далі оглядати Вінницьку область на мапі UkrMap. Ну що ж, друзі, поїхали до роботи. І як ви пам'ятаєте, в попередній серії ми закінчили на тому, що зупинилися біля автозаправної станції у селі Селище. І тому будемо звідси і починати цю серію. Також не забудьте поставити власну вподобайку та підписатися на цей канал. Це мотивуватиме мене робити наступні відео. Ну що ж, друзі, дивімося на оновлення, дивімося на те, що додав розробник мапи UkrMap, і будемо з вами дізнаватися, можливо, для себе щось новесеньке. Бо, як і говорив у попередній серії, було додано насправді немало нових деталей, і ми покидаємо село Селище. Прямуємо, звісно, що далі, далі, далі. Так, ну що, далі нас зустрічає наступне село, це у нас село Садове. Ну ось, друзі, бачимо автостоянка тір, можна тут зупинитися, відпочити, можна також відремонтувати нашу вантажівочку і так далі. От, друзі, і село Садове. Попереднього разу ми теж з вами бачили не один населений пункт, який був доданий саме на мапу UkrMap. І ось так. Ну, мені насправді оновлення подобається, хоча з одного боку здається, що воно невеличке, але розробник постарався, щоб воно вийшло якомога хорошим, якісним та цікавим. Ну що, покидаємо ми це село, доволі невеличке, але нічого. Так, друзі, бачу, тут у нас зустрічає кафешка, А З С. Хм, цікаво насправді, цікаво. Так, хм, це у нас Укрнафта. Доволі відома компанія, напевно, що саме в Україні. І наступне село це у нас Лукашівка. Бачите, друзі, ми вже в Лукашівці, все ближче і ближче до Вінниці. Ну, насправді, звідси до Вінниці не так і далеко, але все ж масштаб відчувається. І давайте дивитися на село Лукашівка, бо все ж воно більше за попередні села, які ми проїжджали в цій серії. І дивимося, що у нас тут є. Бачимо перехід.
Зебру, бачимо, корови пасуться, справді дуже атмосферненько. Пам'ятаю, як ми їхали до Чопу, там теж дуже було багато кіз, не пам'ятаю, як називалося село, здається, Сюрте. І також там було дуже цікаво, бо дуже було багато кіз, щось дуже незрозуміле, хоча розумію, що в Сюрте більшість угорців живе, але все рівно це дуже цікаво, що дуже багато кіз було, а тут, бачите, корови. Так, дивіться, бачимо прапорець, бачимо знову ж будівлі, будинки, зупинівочки, все як у реальності. Пам'ятаєте Сюрте? Ну, обов'язково гляньте попередні серії. Там двадцять з чимось серій точно було, доволі цікавесеньких, хороших і потрібних. Напевно, що для українського ютубу, бо мало насправді проходжень на наших українських вітчизняних мапах. І ми відкрили з вами, друзі, автосалон Івеко. І заїжджаємо у наступне село. Це у нас Ксаверівка. О, цікаво! До речі, я неодноразово чув про Ксаверівку, ні, не Вінницької області, а Київської. Частенько біля неї проїжджаю. Тому ось так. Ну, зате, друзі, Ксаверівка також і тут є у нас. Церкву бачимо, чи тут... Ні, це, напевно, що храм у нас. Знову ж ми тут бачимо знак. Напевно, знову ж, який нас буде переносити до Другої світової війни. От, до речі, і він. Ну так, який був правий, Друга світова війна. І знову ж, село трішки величеньке. Не таке, як Лукашівка, але все рівно добре, що воно тут є. А то, пам'ятаю, була мапа Роекстед, то там просто їдеш і сіл як таких немає. А міста, міста то міста. Така простенька мапа. Простенька мапа, як, напевно, що і російські, хоча вона трішки краще за них. Так, дивимося. О, знову ж, бачите, провулочок там. Стосовно інших мап російських, ви запитували, які там було ес ен де, Кантрі і було ще Східний експрес. Оці мапи, і там ще деякі були, але то таке лайно, чесно. Не розумію людей, які грають саме на них. Якщо існує у нас кілька мап, це ProMods та UkrMap. Так, дивимося, друзі. Наступний населений пункт – це у нас Якушинці. Ну, все ближче і ближче ми з вами до Вінниці. І у нас почався дощ. Круто, <laughs> круто дощ, як зараз будемо під дощиком їздити. Я чув, що в один п'ятдесят ЄТС два додали змінений дощ. І воно виглядає більш так реалістичніше. Тобто, коли ми їдемо дорогою, ми з вами помічаємо, що у нас відбуваються відблиски. Відблиски ось на цій мапі. Тобто ми їдемо, бачимо дорогу і бачимо справді, що перед нами є якісь калюжі. Але варто зауважити, що це також і залежить від сонячних променів, які потрапляють на поверхню асфальту. Тому варто бути трішки більш обачнішими. І, до речі, бувають деякі фрізи на цій мапі через те, що Через те, що буває просідання еф пі ес через дощ. Але це, певно, у мене через те, що у мене занадто слабкий пристрій, щоб грати. До речі, друзі, автосалон даф. Ми вже біля дафу з вами, майже-майже у Вінниці. Стосовно самої іграшки, то я програв не так і багато, як би так би сказати, <laughs> років на цій мапі. Зате ми з вами покидаємо цей населений пункт. Добре. Але, не знаю, мені, мені подобається саме ця іграшка. єтс два, American Truck Simulator, Ферма Simulator, доволі цікаві ігри. Якщо, звісно, <laughs> знати, як в них правильно грати, отримувати з них максимально ту атмосферу, на яку ти все ж хочеш отримати, яку ти хочеш отримати, яку ти уявляєш. Так, друзі, нас вітає Вінниця, але варто зробити ремарочку, що ми з вами і проїжджаємо населений пункт Зарванці, тому, тому ось так. Не варто думати, що ми вже в Вінниці. Ми, по ідеї, в Вінниці, але ми також приїхали частину села Зарванці. Ось так. Вона тут не позначена на мапі, хоча я от думаю, чому не можна було позначити на мапі інші невеличкі населені пункти. Пам'ятаю, на мапі Молдови теж було таке саме, там позначалися маленькі села. Було б часто і позначити саме і на інших мапах, на тому самому Промоц. Там теж доволі цікавенька ситуація виходить з населеними пунктами. Там насправді є приховані села і приховані міста, про які мало хто знає, бо мало хто користується. Одрі, до речі, фріз, як і говорив, буває під час дощу просідає, але ви самі бачите, що графіка змінилася для один п'ятдесят. І це справді відчутно. Так, я повертаю, мені на об'їзд, прямо ми з вами, на жаль, не поїдемо в самісіньку Вінницю. А от на вулицю Зулінського ми з вами і поїдемо, побуваємо в тих місцях. Справді дуже дивно, що не можна поїхати далі, але мапа є мапа. Мене це чесно влаштовує. Якщо ви хочете підтримати розробника, то можете задонатити там на Донателло, здається, на Монобанку можна допомогти, придбати, звісно, що мапу за три сотні гривень. Можете підтримати цим саме розробника. Так, ну що, друзі, виїжджаємо ми звідси і прямо у нас... Ха, дивіться, ми з вами в Калинівку <laughs> їдемо. Бердичів. Бердичів, почекайте. Бердичів. А, так, так, Бердичів, Житомирська область, згадав. Кафешка, дивіться, вони, звісно, що тут розкинуті. Дуже цікаво, що навколо ось таких великих обласних центрів ми можемо знаходити саме лісову зону. Таке ж саме можна і побачити і в Києві. Особливо збережений парк Голосіївський, так, він насправді розкинутий навколо всього Києва. Це не тільки південь Київщини, але і в частині Оболонського району, в частині і Хм, ще пригадати, як він називається. Ну, ви самі зрозуміли, в тих місцях. В тих місцях. Так, ну що, друзі, давайте їхати. Їхати через об'їзну, якщо буде щось цікаве, я вам <laughs> про це і розповім. Чесно, я в цих місцях ніколи не бував. Я бував в місцях Вінницьких хуторів, Вишеньки. Загалом це все. Я не бував у всій Вінниці, я бував в центрі, звісно, що дивився на фонтани, бачив річку Південний Буг, але в цьому місті я не був. Особливо ось <laughs> на цій дорозі. Я не бував, тому нічого цікавого я, певно, і вам не розповім. Бо коли ти щось бачиш, ти можеш про це щось цікавеньке розповісти, бо тому що у тебе були якісь спогади. Так, ну що, дивіться, знову ж кафе, але це поки що у нас об'їзна. Ми ще поки що з вами не біля перехрестя до Умані, чи можна так сказати, до Липовців, Іллінців і також до Бердичева. Так, ну що, їдемо з вами, набираємо швидкість. Поки що я не приїжджав в Південний Буг. Дуже прикро. А я б хотів би. Так, дивимося, що у нас там написано. Вінниця. Добре. І ми з вами нарешті переїжджаємо через Південний Буг. Зі мною багато хто сперечався, чому я вважаю Південний Буг саме українською річкою, чому ця українська річка найбільша серед українських річок. Варто розуміти, що річкою України або українською річкою вважається саме та річка, яка починається і закінчиться саме в Україні. Тобто витік і гирло починається і закінчується в Україні. Ну ви зрозуміли. І по ідеї цим характеристикам відповідає саме Південний Буг. Він найдовший в Україні. Так, найбільшою річкою в Україні є саме Дніпро, а українською річкою Південний Буг. Оце запам'ятайте. Дуже важлива інформація. Так, Немирів, Житомир, Бердичів. Так, мені от сюди. Мені повертати, я не їду в той бік, до Калинівки. Калинівка, це, здається, теж містечко невеличке. Пам'ятаю, воно відоме саме переробкою молока. От все, що я запам'ятав. <laughs> Все, що я знаю про Калинівку. Ну таке звичайнісіньке промислове містечко. Доволі комфортне, певно, для життя. Якщо ви з Калинівки, то напишіть у коментарях. Так, ну що, давайте розвертатися і поїдемо от сюди. Ну, як я зрозумів, то ми будемо з вами на вулиці Зулінського. Чесно, я думав, трішки буде більше Вінниці, але що є, то є. І ми з вами заїжджаємо тим часом у місто Вінниця. Це останній населений пункт загалом на даний момент в цьому проходженні. Надіюся, можливо, в майбутньому у нас будуть наступні оновлення. Так, Вольво, дивіться, бачу, розробник навіть постарався, щоб прикрасити якось по-особливому автосалони. Цікаво, чи в реальному житті вони тут є. От що мене найбільше цікаво, чи те, що вони тут існують. Ну, дивіться, друзі. Можна сказати, що це ніби як передмістя промислове.
Е, райончик. Так, молочний завод Рошен. Так, мені в той бік. От, дивіться, куб. Пам'ятник кубу. До речі, варто зауважити, що він також і світиться вночі, так само, як і монумент. Ну, ота стела, де написано Вінниця, також вона освітлюється вночі. Я це бачив, як писав розробник мапи. Олександр писав про ці оновлення, і навіть були скріншотики. Але це вже інформація, яка надається саме покупцям UkrMap. Ні, я не розкриваю якісь там карти, просто хто хоче підтримати розробника, то ви це можете, звісно, що зробити. Ну, хоча б, хоча б підтримати. І варто розуміти, що багато проєктів, на жаль, закривається або через втрату фінансових ресурсів, або через втрату ентузіазму. Тобто ти не будеш на повну силу витрачати весь, весь свій вільний час на щось одне, ти вигораєш. Та концерт Поділля. Концерн Поділля, ТОВ Поділля Залізобетон. Давайте відкриємо, мені цікаво, що це у нас таке. І зараз з вами і глянемо. Зараз оглянемо. Ну, можливо, буде оновлення, хоча розробник сказав, що оновлень в майбутньому не варто очікувати, бо проєкт заморожується на невизначений термін. Ну і варто не забувати, що в кожного є своє особисте життя, і не кожен буде там робити те, що кому хочеться. Ні, ніхто нікому нічого не винен. О, дивіться, друзі, <laughs> згадується мені все ж ей ті ес два, <laughs> доволі схоже, такі вантажі цікаві. Я так само от займаюся каналом лише через те, що мене щось зацікавило, і я хочу щось розповісти, але не завжди є час, не завжди є бажання. Тобто, якщо в мене буде час і не буде бажання, то роликів не буде. Якщо буде бажання і не буде часу, то також роликів не буде. Тому це просто хобі. Хоч займайся, хоч не займайся, це рішень, рішення кожного. Справді дуже втомлююся постійно робити ролики, постійно говорити про це в роликах, <laughs> постійно готуватися до цього. Також підготовка має деякий сенс, вона дуже важлива, нема підготовки, немає вдалого ролика. Тобто ти завжди плануєш щось і завжди розраховуєш на щось. Так, ну що, друзі, виїжджаємо ми звідси і попрямуємо далі до заводів Рошен. От мені справді кортить глянути, бо я їх ніколи не бачив. Ні, я бачив завод Рошен в центрі, біля фонтанів, але я не бачив саме інших заводів, які також важливі для функціонування заводу самого. Так, з Зулінського, там поворот до іншої вулиці, але я знаю, що мені на оптовик їхати, але я туди їхати не хочу. Чому, запитаєте? Бо я хочу все об'їхати в Вінниці. Я для цього і роблю ці проходження, щоб показати вам якомога більше деталей.
А стосовно пасхалки Hot Wheels, здається, там, як ти їдеш до Вінниці, там якесь місце для ремонту автівок, там написано Hot Wheels. Якось так. І це, здається, є пасхалкою. Я це не зразу помітив, але дещо почитав і зрозумів, що це справді була пасхалка. Я думав, що прихована дорога – це пасхалка, а виявилося, що то просто ремонтна база Hot Wheels. Ну, зрозуміло. Так, повертаємо от сюди. Бачимо, у нас тут є поліціянти, <laughs> можна також і зробити скріншотик. Там у нас, до речі, друзі, завод «Караван». Ну, доволі поширена у нас хода. Найдешевше, <laughs> найдешевше у нас на прилавках, магазинчиків. В супермаркетах не помічав я її. Хоча в супермаркетах я зазвичай купую уманський лимонад. Так, ну що, давайте зараз попрямуємо туди. Нас там зараз <laughs> зустріне один із заводів Рошену. І ще щось. Або ні. Я не пам'ятаю, що там ще було, але точно Рошен був один. Зараз ми туди проїдемо, глянемо з вами, що у нас там є. Розглянемо. Я для цього і робив цей випуск, кілька серій, ну, щоб не було занадто багато і не було занадто мало. Отак, збалансовано на дві серії для вас спеціально, друзі, стараюся робити ролики цікавими, якісними, хоча в мене звук не такий особливий, не такий хороший, як в інших ютуберів. Ну, що є, то є, друзі. Головне, щоб було бажання і був час цим займатися. Надіюся, ви підтримаєте вподобайкою та підпискою. Так, дивіться, там у нас, бачу, якесь кладовище, певно. І загалом це все, друзі. Побачили ми з вами один із заводів Рошену, і тепер їдемо до ще одного, до молочного заводу. Так, давайте повертаємо. Отут, точно на цьому повороті. Обережно тільки біля острівка безпеки. Я їх не люблю, бо я частенько у них буває врізаюся в ці іграшці. Так, ну що, друзі, їдемо. Хм, це мені справді нагадує, можливо, Київ. Також там от такі місця є. Пам'ятаєте, коли ми їздили з вами дорогою об'їзною, там об'їзним шосе. Та й оце таке. Та й оце таке. Так, давайте от сюди заїжджаємо і ще нам трішки ми будемо з вами на тому місці. Стосовно Вінниці, Вінниця – це одне з найчистіших міст України, і воно найзручніше для життя. Якщо читати рейтинги, читати всю інформацію про Вінницю, то справді може виникнути хороше враження про це місто. І порівняно з Києвом воно більш україномовне, чим, чим Київ сам. Хоча, можливо, щось та й змінюється з часом, але Вінниця мені більш подобається. Невелике місто порівняно з Києвом, більш зручніше. От Київ мені не сильно до вподоби, хоча я там проживаю, коли ходжу на навчання. Так, ну що, давайте зараз тут виїдемо. Ну, ви бачите, що це у нас молочний завод «Рошен». Так, зараз обійдемо, бачимо, тут у нас також є будівельний майданчик, <laughs> певно, знову ж будується завод «Рошен». «Рошен» збільшує свій вплив, збільшується бізнес «Рошен». Це чудово, головне, щоб податки сплачували вчасно і в повній мірі їх сплачували. Оце головне для бізнесу приватного, щоб сплачувалися податки. Байдуже, що той бізнес робить, головне, що він при-, приносив користь державі, державному бюджету. Так, ну що, давайте зараз повернемо біля оптовику. Кніс. Хм, цікаво, це якийсь торговий центр чи що? Чесно, я не знаю, якщо ви з Вінниці, з Вінниччини, то обов'язково скажіть, будь ласка. Як ви вважаєте, що це може бути за цей кніс? Бо я, чесно, без поняття. Хоча, якби я знав би, то я, певно, не сказав би. Такий у мене вже насправді характер. Такий у мене людський характер. Щоб запитувати у вас, дізнавати щось нове від інших людей. Бо те, що я знаю, це одне. Я часто помиляюся. А ви, певно, знаєте більше за мене. Так, ну що, друзі, закінчуємо це замовлення і будемо з вами тим часом підбивати підсумочки. Мапа мені дуже сподобалася. Справді, бачу, навіть виправили у нас баланс в досвіді, бо колись було дуже багато досвіду можна було отримати. Це дуже круто, це також одне із оновлень. Так, друзі, ну що, ми з вами побували в місті Вінниця, глянули практично все місто, яке у нас тут є. Я вам буду дякувати за увагу, дякувати, що дивилися. Для вас старався той самий теліжанин, той самий теліжанин, який проїхав всю мапу UkrMap. Можете також глянути повністю все проходження. Воно вийшло доволі цікавим. Так, давайте глянемо, що у нас з Вінниці, які можна замовлення взяти. Можна взяти Рошен, можна взяти вієр, можна взяти оптову базу. Доволі цікаво, мені подобається, що є така от різноманітність різних вантажів. Так, цікаво, а можна з каравана щось повезти, бо караван мені подобається. Нова пошта. О, караван є, гуртіння теж є. Чудово. Прекрасно. Ну ось, друзі, така у нас була і серія. Ну, друзі, підтримуйте, підтримуйте теліжани, підтримуйте розробника мапи UkrMap, бо це важливо для популяризації і для збільшення українського контенту та українського місту в українській культурі, в українському інфопросторі. І дивіться, друзі, ось, до речі, вся мапа. Ну, довгенько я її проїжджав, і це двадцять друга серія. За, заодно. Дякую вам, друзі, дякую, що дивилися. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Бувайте, друзі!